В Британській Колумбії занепокоїлись, там збільшало випадків расизму. Давайте послухаємо Юлію Стеранко, її фрагмент з ранкового етеру на радіо і повернемося обговорити.
Штрафи за расизм і дискримінацію. У Пенктінгтоні, Британська Колумбія, різко зросли випадки расизму та дискримінації від образ і графіті до залякування. Міська рада пропонує змінити підзаконний акт про безпечні публічні місця, щоб поліція могла штрафувати за расистську чи дискримінаційну поведінку, яка не підпадає під кримінальну відповідальність. Штрафи від 30 до 500 доларів. SOICS повідомляє, що 74% постраждалих ніколи не зверталися по допомогу, бо не вірили у реакцію влади. Мер каже, нові правила мають чітко показати, що ненависті немає місця. Рада розгляне зміни після нового року.
Так, ну дивіться. Виходить, що на расизм повісили цінник. Є дешевші опції до 30 доларів, є дорожчі за 500. Але, ну, хоч зрозуміло, зарегламентовано, дякуємо. Не будемо користуватися. Якщо серйозно, друзі, расизм неприпустимий в будь-якому вигляді, в будь-якому прояві, до будь-кого. Ми всі тут тимчасові мешканці. Я маю на увазі цю блакитну кульку, а не Канаду, тож ті, хто в піар, посперечаються.